Бабуся Валя, кремезна жіночка зі скринкою в очах та козацькими вусами, ну майже, гукнула до онуків, які розляглися по дивану, вдаючи, що дуже зайняті телефонами. Вона тримала в руках старенький, але дбайливо витертий альбом, обкладинка якого була прикрашена намальованими курчатами. «Бабусю, тільки не знову про твоїх курей-несучок, будь ласка», – простогнав Сашко найстарший. «А ось і ні. Сьогодні у нас прем'єра «Нові зірки мого двору». Загадково посміхнулася Валя і, театрально відкашлявшись, відкрила альбом. Перше фото. На ньому красувався пухнастий кролик, який явно намагався з'їсти її улюблені петунії. «Ось, дивіться, це Бляшка. Так-так, не дивуйтесь, назвала я його так, бо він вічно щось блякає, або моркву, або капусту, або мої нерви. Він у нас великий філософ, годинами сидить і думає про сенс буття, чи про те, як би ще раз пробратися до грядки з полуницею». Наступне фото – кролик-гігант, який явно щойно втік із обіймів господині. А це Пухнастик. Його справжнє ім'я – невиспаний гігант, бо він постійно спить і росте. Кажуть, кролики плодяться швидко. Ну, Пухнастик явно вирішив спростувати цю теорію. Він воліє рости, а не розмножуватися. Мабуть, вважає, що світ і так переповнений кроликами. Зате він ідеальний для обіймів, як величезна пухнаста подушка. Наступне фото – півень з дуже серйозним виразом обличчя, який, здавалося, обмірковує світову політику. А це наш генерал. Він вважає себе головним не тільки в курнику, а й у всьому світі. Кожен ранок будить мене о 5 ранку, ніби нагадує: «Бабусю, країна чекає на твої яйця». І якщо раптом я запізнююся, він починає голосно квоктати, ніби робить мені сувору догану. Іноді я підозрюю, що він таємно веде переговори з сусідськими котами про розподіл території. Онуки вже давно забули про свої телефони, сміялися і перешіптувалися. Бабуся Валя, задоволена їхньою реакцією, продовжила. А ось це наша таємна зброя – квочка-ніндзя. Вона на фото, бачите, замаскована під кущ малини. Вона така швидка, що її важко сфотографувати. Кажуть, нібито вона тренується вночі, бігаючи навколо курника, щоб зранку бути першою біля годівниці. І ніколи не залишає за собою слідів. Останнє фото було груповим. Купа курей, які, здавалося, застрягли посеред сварки. А це наш дамський клуб. Вони постійно про щось квокчуть, сваряться, обговорюють новини. Я підозрюю, що вони ведуть власну версію пліткарень. Хто скільки яєць зніс, хто кого клюнув, хто знову вкрав черв'яка у сусідки. А генерал наш, бачите, стоїть осторонь і робить вигляд, що не чує. Він же джентльмен. Бабуся Валя закрила альбом, задоволено посміхаючись. Ось так, дітки. Мої кролики і кури – це не просто тварини. Це ціла родина з власними характерами, драмами і комедіями. І повірте мені, вони кумедніші за будь-який телевізор.